Слава Україні! Сподіваюсь, ви прокинулися у доброму гуморі, поки працюють Збройні Сили України, працюємо ми, щоб доносити для вас найсвіжішу, найоперативнішу і найправдивішу інформацію у цьому безмежному океані фейків, вкидань та не зовсім правдивих повідомлень. У Чорному морі 18 ворожих кораблів, один ракетоносій, це 8 калібрів. Тому не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, тим більше, що пізно ввечері та вночі вони вже лунали. Ворог казиться, ворог біситься, тому що, зрозуміло, втратили Херсон назавжди. Наступний лівий берег, наступні всі інші тимчасово окуповані українські території. І, звичайно, приготуватися нашому півострову Крим на все свій час. Щодо Одеси, порти нашої великої Одеси працюють усі: Одеса, Чорноморськ і Південний. Наразі щодо Всесвітньої продовольчої програми у рамках Організації Об'єднаних Націй, то під завантаження зайшли два балкери. Вони підуть до портів призначення, а ця продукція, українська, підкреслюю, продукція, вона для Ефіопії, Ємену та Афганістану. Зернова ініціатива буде працювати і далі. Після 19 листопада більше ніж в цьому впевнений. Ну і новини з Донецького фронту, обов'язково хочу про це поговорити, тому що ви знаєте, що дуже багато ворог кидає фейків про те, що має начебто якісь здобутки на фронті. Так от, є на Донеччині Білогірівка та Павлівка. Я завжди кажу, треба уважно читати офіційні повідомлення. Наш Генеральний штаб повідомляє про те, що ворог обстріляв ряд населених пунктів в Луганській області та на Донеччині. І от щодо Донеччини, то мова йде про Білогірівка та Павлівка. Їх теж ворог обстріляв. Про що це говорить? Звичайно, що там наші війська, там наші позиції. Ворог атакує, але, слава Богу, безуспішно. Ну, а про Білогірівку і Павлівку третій раз вже нагадую, згадую не випадково, тому що саме ці населені пункти ворог вже у своїх звітах брав, ну, кілька разів точно. Це як щодо планів наступу на Одесу. 7 чи 8, як мінімум, я їх знаю. Різних, намальованих на картах або на папірцю. Так от, ми знаємо прекрасно, що найкраще може брати русня. І яким чином? Далі все, далі цензура. Бажаю усім нам гарного дня, пам'ятати, що Україна понад усе, тому що слава кожному з вас. Не забувайте підтримувати рідних та близьких, де б вони зараз не перебували. Але є ще один нюанс. Не забувайте підтримувати, власне, самі себе. Візьміть себе за руку, підтримайте і скажіть, треба рухатися вперед. Врешті-решт, саме ми формуємо наш порядок денний і наше відношення до обставин. Треба сприймати факт і ставитися до нього максимально раціонально. Тоді буде легше. І фільтруйте інформаційне поле, чого я вам і бажаю. Ну а вражинам ласкаво просимо до пекла.
І наші чорноморські бички кажуть, що вони заздрять дніпровським ракам. Раки, діліться. Посміхайтеся, все буде добре, продуктивного і гарного дня. Побачимось протягом цієї доби, як і наступних. До перемоги разом!